Доброго дня! Продовжимо працювати далі. І так, ми вже навчилися вимовляти звук К. Якщо повністю не можемо сказати звук К, значить ми вказівним пальцем натискаємо на кінчик язичка дитини. К. Або дитина сама самостійно може це все робити. І так, незалежно від того, може дитина вимовляти самостійно без допомоги пальчика звук К, або може, або не може, ми однаково потихеньку продовжимо вводити у слова цей звук. І так, найкраще у нас було в кінці слова. Це перший етап, звук К в кінці слова. Тепер ми вводимо потихеньку на початок слова. Це повинно бути відкритий склад, такий як К, Ко, Ку, Ки, Ке. Угу. Незалежно від того, вміє чи не вміє, ми використовуємо для початку пальчик. І так, дивимося. К. Склад, добре. Ко. Ку. Ки. Ке. Або без пальчика. К. Ко. Ку. Ки. Ке. Добре, переходимо до слів. Для цього можна взяти картинки, самі звичайні. Наприклад, дивимося на, кар... на це і кажемо картина. Картина. Якщо дитинка може вже сказати звук К без допомоги пальчика, це добре. Картинка. Далі. Угу. Картопля. Каблучка. Навіть якщо скаже перше каблучта, нічого страшного. Нам спочатку автоматизацію треба, потрібно на початку слова. Каблучка. Далі. Катушка. Акцентуємо увагу тільки на перший склад. Кастрюля. Калач. Карате. Далі можна на ко. Якщо без пальчика – комп'ютер. Курка. Якщо навіть курта, не звертаємо увагу, ми звертаємо на перший склад. Куртка. Угу. О, знов ко. Корабель. Король. Далі у вас може бути таке, що дитина, якщо не, не бачить пальчик, не, не, не чіпляється до зубів, то виходить Т. Тільки пальчик бачить, зразу автоматично язичок сам опускається вниз.
Кофта. Бачите, я не чіпаю язичок. К. Кофта. А дитинки вже виробляється рефлек, рефлекторне вимовляння звука К. Угу. Кофта. Далі. Кондитер. Кондитер. Іноді треба натиснути, щоб не тондитер був, а кондитер. А іноді просто показати і, і ви, ви тим часом випрацювати рефлекс. Кондитер. Добре. Кухар. Кухар. Добре? Куля. Куля. Тобто різні варіанти і декілька раз. Далі можете в загадку загадувати, речення придумувати, доповнити речення, чистомовки, щоб все було зі звуком К. Тобто використовувати ці слова. Можна взяти просто словник і всі, які починаються на К, Ко, Ку, К. Кенгуру, ми це не сказали. Ки. Кидати і так далі. Ось такі слова. Це в нас буде вже другий етап автоматизації звуку К. Угу. Пробуйте. До побачення!